І далі марафон «Незламна країна» відстежує і аналізує чергову добу нашого спротиву повномасштабному російському вторгненню. 394-та доба нашої оборони. Далі упродовж ефіру дізнаємось більше про те, якими є сьогодні реалії в Херсоні і Херсонській області. З нами на зв'язку начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант Дмитро Плетенчук. Моє вітання, пане Дмитре.
Добрий вечір, студія.
Власне, з новин сьогодні те, що черговий ворожий обстріл, на жаль, регіону і чергові жертви. Двоє чоловіків постраждали. Вони перетинали дніпровські плавні човном. Повідомлялося про загибель одного із них. Можете розказати детальніше про обставини цієї події, ну і загалом обстрілу?
Насправді я досі з'ясовую подробиці цієї події. Можу лише зазначити, що російські нелюди, ті, які розказують, як у них на лівому березі в складі Росії добре живеться, розстрілюють людей в спину, які намагаються їхній рай покинути. Знаєте, асоціації з Радянським Союзом. От там були прикордонники, рекордсмени, які затримували купу порушників, але ніхто не казав, що це були порушники, які не в Радянський Союз намагалися перейти кордон, а навпаки, покинути його. І от ми бачимо повторення цієї історії вже сьогодні, в такому вигляді. Так, один з них 55 років, на жаль, не вижив, і 77 років чоловік дістався живим, проте пораненим він зараз перебуває в лікарні. Друга людина у нас сьогодні загинула під час обстрілу. У нас взагалі тут минула доба була переповнена подіями. У нас, на жаль, чергово є загиблі при розмінуванні сапери. І ця ситуація у нас залишається вкрай складною на Херсонщині через те, що росіяни саме підступно, навмисно мінували саме в такий спосіб, щоб поля було якнайскладніше розміновувати, щоб не обійшлося без жертв. І чи не щотижня ми маємо загиблого фермера, чи не щотижня ми маємо цивільних, які отримують травми в лісосмугах. Так, окрім цього, вони тепер ще розпочали практику застосування малих дронів для скидання вогів на цивільне населення. Тобто з військовими у них не виходить так, як хотілося б, бо отримують відповідь. Вони почали полювати вже на цивільних, застосовуючи дрони. Звісно, працюємо, ловимо, збиваємо, тим не менш сам факт. Сьогодні на будівлю соцзахисту скинули вог, постраждала будівля, обійшлося без жертв. До цього скидали на територію церкви, були поранені так само. Ну, така у нас ситуація станом на зараз.
Весняно-польові роботи зараз мали б розпочатися з огляду на сезон. І ми всі розуміємо, що фермери – це такі люди, для яких от робота на землі – це передусім. Вони готові йти на ризики, але ризики зараз просто колосальні, зокрема у вашому регіоні. Як от ви з ними працюєте, як, можливо, пояснюєте або переконуєте, якими методами для того, щоб все ж таки не піддавати себе ризику, допоки всі ті заміновані території не будуть очищені?
Це така незламна публіка. У нас є тут один фермер в Херсонській області, якому перебили ноги російські окупанти, йому і його дружині. І ви знаєте, він повернувся з лікування у своє хазяйство, яке вони повністю знищили, вибили весь скот, все вкрали, все спалили. Він повернувся на Херсонщину і зараз повертається для того, щоб підняти своє господарство. Їх переконати неможливо. Їхня земля – це їхнє життя. І, на жаль, звісно, розмінувати такі ділянки величезні – це задача на десяток років, не на місяця. Тому що окупанти тут знаходилися майже рік і, відповідно, <clears throat> зробили все для того, щоб ці землі були непридатні для ведення сільського господарства.
Пане Дмитре, яку інформацію маєте з лівобережжя Херсонщини? Що там за процеси, маневри відбуваються? Ну, з того, що вам відомо.
Отак, маю інформацію. Спостерігаємо там втомлених бурятів, які більше схожі на бомжів. От. Скоріше за все, повернулись звідкись з Донецького напрямку, ледве ходять. Окрім того, росіяни знову працює їхнє ІПСО. Вони знімають там відосики, як вони нібито покидають Нову Каховку, розтягнулися колонами і сподіваються на те, що на це хтось купиться. І, до речі, після деокупації правого берегу вони влаштовували подібні провокації, вони навіть імітували бой. Після цього в населений пункт поверталися, заходили перевдягнені у український піксель загарбники, і такий спосіб вони намагалися з'ясувати, хто нелояльний до окупантів. Навіть в такі провокації вони вдавалися. І зараз ми знову спостерігаємо окупантів, які перевдягнені в піксель український, але цьому є, окрім <clears throat> звичайного пояснення, перевдягнутися в однострій свого ворога, тобто в наш, що, до речі, є порушенням Женевських конвенцій. Є інша проблема, більш банальна, іноді їм просто нема в чому ходити. І коли вони захоплювали Херсон, тут були залишки продукції місцевого підприємства, яке виробляло цей однострій, і вони не стидалися в ньому ходити, якість їх влаштовувала. Насправді це трошки сюр, тим не менш. І зараз ми можемо їх в такому вигляді побачити на лівому березі, тому просимо на це звертати увагу і не робити поспішних висновків.
Підступність ворога не має меж, ми в цьому переконуємося буквально щодня, але і наша пильність зростає, і будемо сподіватися, що всі ті провокації, до яких вони вдаються, все ж таки не досягнуть своїх цілей. Пане Дмитре, днями президент був у Херсоні, в регіоні, і, зокрема, багато говорили про відновлення регіону після російської окупації. Що реалістично, на вашу думку, от в нинішніх умовах, коли фактично регіон залишається під вогнем?
Ну, наразі можу зазначити, що допоки ворога не буде відкинуто на дистанцію 150+ від річки Дніпро, то, в принципі, про це казати трошки зарано, тому що ми бачили це на Миколаївщині, як вони застосовують інші системи озброєння, якщо зараз вони обстрілюють з танків, і, до речі, у деяких цивільних це викликає дисонанс, як це з танку можна поцілити в, наприклад, клінічний, в кардіологічний центр в Херсоні. Він же ж, танк же ж в уяві цивільних стріляє ось з вулиці в будівлю. Насправді ні, танк може працювати на досить велику відстані, з закритої позиції, тобто по навісній траєкторії, на досить велику відстань. Позавчора вони так вчетверте обстріляли кардіологічний центр. Ну, просто у них це улюблені цілі взагалі в Херсоні, це лікарні, у них якийсь фетиш на них. От. І якщо їх відсунути на меншу дистанцію, то вони просто змінять тактику, вони будуть застосовувати такі системи озброєння, як «Піон», це далекобійна артилерія 200 мм. Знову повернуться до застосування ракет 5В-55, це С-300, та, звісно, Торнадо С, це 110 плюс кілометрів, як це і було в Миколаєві. І, до речі, так, на відео кадри сьогодні обстріляли черговий пост черговий Червоного Хреста. Минулий офіс в центрі міста Червоного Хреста просто росіяни спалили вщент. З третьої спроби обстрілювали центр і все ж таки спалили. І, до речі, під час першого обстрілу загинула волонтер Червоного Хреста, 32 роки було дівчині, разом з літнім чоловіком, якому допомагав.
Дякую вам, пане Дмитре, за те, що розповіли нам про сьогоднішні реалії і Херсону, і Херсонської області, правобережної її частини, ну і про те, що там відбувається на лівому березі. Власне, рано чи пізно він теж буде деокупований, ми в це віримо. Дякую ще раз. Капітан-лейтенант Дмитро Плетенчук, начальник прес-служби тактичної групи «Грім», був з нами на зв'язку у марафоні «Незламна країна».